Вітаю! Сьогодні я вас познайомлю з дихальною вправою «Звільніть серце, наповніть живіт». Вона складається з 4 етапів. Перший етап. Виберіть положення, яке вам буде зручно. Її можна виконувати як лежачи, так і стоячи. Я виконую цю вправу стоячи. Тіло прямо, ноги разом, стопи паралельно. Руки покладіть на живіт трохи нижче пупка. Один дихальний цикл складається з наступного ритму. 4 видих, 2 пауза, 4 вдих, 2 пауза. Причому цикл починається з видиху. Коли ви видихаєте, м'язи живота напружуються. Коли ви робите видих, живіт має здійматися. Виконайте таких 10 дихальних циклів. З кожним днем збільшуйте кількість циклів на 2, поки не досягнете 20 циклів на день. Виконуйте цю вправу двічі на день 2 тижні. Ви можете сконцентрувати свою увагу безпосередньо на підрахунку вашого дихання. Після того, як ви освоїте перший етап дихання, і він для вас стане природним, можна сміливо переходити до другого етапу. Другий етап. Повторюйте вже засвоєні рухи, але, натискаючи на живіт, подумки уявляйте, як негативна енергія ЦИ піднімається з вашого тіла і виходить через рот. Повторюйте дану вправу протягом 2 тижнів, перш ніж перейти до наступного. Ритм залишається той самий – 4-2, 4-2. Третій етап. Ми вже знаємо з вами, як правильно дихати, як відпускати негативну енергію з себе. Третій етап направлений на те, щоб навчитися впускати в себе позитивну енергію. Тобто при здійманні живота ми впускаємо в себе позитивну енергію. Виконуйте третій етап щонайменше 2 тижні. А ми переходимо до четвертого етапу. Він включає в себе всі 3 етапи, тобто об'єднуємо всі отримані знання: дихання, впускання позитивної енергії і відпускання негативної. Зробіть 36 дихальних циклів.